Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо одну з найкращих бігових доріжок для домашнього використання Horizon Omega Z-02. Це сучасний, функціональний і стильний тренажер, який стане ідеальним вибором для тих, хто хоче підтримувати себе у формі, не виходячи з дому. У цьому відео ми детально розповімо про всі характеристики та переваги цієї моделі, а також поділимося, де і як її можна придбати за вигідною ціною. До речі, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про новинки та знижки в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». А за промокодом MAR2025 ви отримаєте знижку на покупку цієї бігової доріжки. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Дизайн і конструкція. Почнемо з дизайну. Horizon Omega Z-02 має стильний темно-синій колір, який гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Її компактні розміри у складеному вигляді всього 103 на 89 на 169 см дозволяють легко зберігати доріжку навіть у невеликій квартирі. Завдяки складній конструкції та транспортувальним роликам ви зможете швидко скласти та перемістити тренажер у зручне місце. Максимальна вага користувача становить 159 кг, що робить цю модель доступною для широкого кола людей. Це свідчить про міцність і надійність конструкції, яка витримує інтенсивні тренування. Бігове полотно та амортизація. Розмір бігового полотна 140 на 53 см. Це оптимальні параметри для комфортного бігу, навіть якщо ви маєте високий зріст або довгий крок. Широке полотно забезпечує свободу рухів, а довжина дозволяє тренуватися з максимальною зручністю. Система амортизації знижує навантаження на суглоби, що особливо важливо для людей, які займаються бігом регулярно. Завдяки цьому ви можете тренуватися довше без ризику травм. Потужність і швидкість. Двигун потужністю 3 кінські сили забезпечує стабільну роботу навіть на максимальних швидкостях. Horizon Omega Z-02 дозволяє регулювати швидкість у діапазоні від 0,8 до 20 км на годину. Це означає, що доріжка підходить як для початківців, так і для досвідчених бігунів. Ви можете почати з легкої ходьби, поступово збільшуючи темп до інтенсивного бігу. Регулювання кута нахилу. Ще одна важлива перевага – електричне регулювання кута нахилу від 0 до 12 градусів.
Це дозволяє імітувати біг вгору, що значно підвищує ефективність тренувань. Ви зможете зміцнити м'язи ніг, сідниць і спини, а також спалити більше калорій. Інноваційні функції. Тепер поговоримо про технологічні можливості. Бігова доріжка оснащена LED-дисплеєм із трьома світлодіодними вікнами, які відображають усі необхідні показники: відстань, витрачені калорії, час, частоту серцевих скорочень, продуктивність і навіть кількість кроків. Це дозволяє вам повністю контролювати свій прогрес. Особливо варто відзначити підтримку Bluetooth 4.0 FTMS. Завдяки цьому ви можете синхронізувати доріжку з популярними додатками, такими як A-Zone, Kinomap і Zwift. Це відкриває нові можливості для інтерактивних тренувань, змагань із друзями або навіть віртуальних пробіжок у різних куточках світу. Також є можливість підключення нагрудних кардіодатчиків через Bluetooth, що забезпечує точний контроль пульсу під час тренувань. Зручність і додаткові опції. Horizon Omega Z-02 має безліч зручних деталей, які роблять тренування ще комфортнішим. Наприклад, запуск одним дотиком дозволяє швидко почати тренування, а режим енергозбереження допомагає економити електроенергію. На панелі є тримач для пляшки, щоб ви могли завжди мати під рукою воду, а також підставка для телефону або планшета. Це ідеальне рішення для тих, хто любить дивитися фільми, слухати музику або слідкувати за тренуванням через додатки. Безпека та стабільність. Доріжка оснащена компенсаторами нерівності підлоги, що забезпечує стабільність навіть на неідеальній поверхні. Рукоятки обладнані сенсорами для вимірювання пульсу, що дозволяє вам слідкувати за своїм станом у реальному часі. Гарантія та якість. Horizon Omega Z-02 – це продукт американського бренду Horizon, який відомий своєю якістю та надійністю. Гарантія на тренажер становить 24 місяці, що підтверджує довіру виробника до своєї продукції. І найголовніше, цю бігову доріжку ви можете придбати в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». А за промокодом MAR2025 ви отримаєте знижку. Не пропустіть можливість зробити вигідну покупку. Отже, Horizon Omega Z-02 – це ідеальний вибір для домашніх тренувань. Вона поєднує в собі стильний дизайн, потужний двигун, сучасні технології та зручність використання. Ця бігова доріжка допоможе вам досягти ваших фітнес-цілей, не виходячи з дому.
Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути дзвіночок, щоб першими дізнаватися про новинки та знижки в Sport KOMANDA. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.